Привіт, шановні, в цей сонячний весняний день я хочу з вами поділитися дуже класною новиною, яка сьогодні підняла мені настрій. Це розкажу, що відбувається. 7 років назад, коли я створив свій YouTube канал, я собі поставив за ціль, що потрібно відкрити монетизацію. Це буде от перший мій крок до перемоги. І ось пройшло 7 років, і я її відкрив все-таки. Але буде досить егоїстично сказати, що це саме моя перемога, оскільки це, мабуть, перемога наша разом. Завдяки вашій активності на останньому відосі про електричний Запорожець він зміг добити ту необхідну кількість годин перегляду, навіть і набагато більше. І YouTube сьогодні підключив от монетизацію, партнерську програму. Я тепер у великій грі, бачите, хвилююся навіть, у великій грі по заробітку коштів. Дуже дякую всім тим, хто подивився цей відос, взагалі підписався на канал і оцінив. Це дуже приємно, це додає неймовірної мотивації працювати далі. І наступний відос по Запорожцю вже готується, а я собі ставлю вже і наступну ціль. Це що потрібно зробити? Ну, набрати 10 тисяч підписників, я думаю. І я з цим абсолютно впевнений, що справлюсь. Дякую вам. З вами ще побачимося.